Нас евакували. Ми були в Корчині, в Синевицьку ми не були, бо фронтова лі смуга називалася, в нас виселяли. Але по одному чоловікові збиралися від сусіда день, відси одно, щоб йти подивитися, чи хати цілі. Ми прийшли на нашому городі, а то був фронт, війна. Не було, тато садили тютюн, і листочки скручували, і то-то. Курили, бо не було цигарів. Та й магазинів не було з цигарами. Пляцки пекли такі, а вони копають бульбу, розклали вогник, викопали лопатками своїми такими короткими, що має за тим. І бульбу печуть на вогні. А я кажу, я вам зварю зупи. Ну, каже, коби ти, коби ти нам зварила. А я дівчинка така була, чотирнадцять років. Е, звари. Дрова у нас та клітка була, на дрова були, палили. І вони сушать ті листочки над огнем і крутять то кадят. І мокрі сушать лахи з себе то. Я зварила баняк зупи, ти кажу, винесла, ти кажу, їжте, а вони до хати не йшли. Не вольно, тільки фронтова смуга. Кожен викопав собі таку ямку, аби ляг у городі через десять кроків. Так, через десять кроків, та й дивіться, вже би п'ять було таких ямок, п'ять солдатів би лежало. Називали фронтова смуга. І, правда, з'їли, роз, розділили ту зупу в ті ж свої шальки, що вони мали. І мені подякували, і кажуть, що ми не маємо тобі що дати. А я кажу, я нічого не хочу, їжте. Я нічого не хочу. Бо я увиділа зарослі, неголені, мокрі. То що хотів. Дитина відчуває. Чи то ворог, чи то не знаєш, хто то є. Чи людина. Я не розуміла ще тоді, що то вороги, що то е, б'ють, беруть наших хлопців, вішають в тюрми.